В той час, коли в нашій державі були гарячі бої, коли люди всі тікали за кордон, поміч Бориса Джонсона була для нас вагома.
Кропивничанка Наталія Пітаєва мешкає на вулиці, яка названа на честь російського письменника Івана Тургенєва. Каже, хоче, щоб її перейменували на Бориса Джонсона, на честь колишнього прем'єр-міністра Великобританії, який підтримує і допомагає Україні.
Ми подали заявку в горисполком, люди збирали підписи, щоб це було. Ну, пройшов час і здвигів немає ніяких.
Підтримує перейменування вулиці на честь Бориса Джонсона Віктор Сіліян.
У мене зараз дитина воює.
На вулиці Тургенєва 90 будинків. 90% жителів підтримали ідею назвати її на честь Бориса Джонсона, розповідає голова квартального комітету Валерій Будулатій.
Ми знайшли цю інформацію в рішенні міської ради в топонімічної комісії про те, що нашу вулицю повинні перейменувати вулицю Сергія Параджанова. Це кінорежисер, який жив за кордоном, але враховуючи побажання наших мешканців, прийняли рішення звернутися до міської ради про те, щоб назвати нашу вулицю іменем Бориса Джонсона.
Каже, ініціативу про перейменування вулиці відправили на розгляд міської топонімічної комісії торік у серпні.
Топонімічна комісія поки ще не розглянула, на жаль, це питання.
В Україні на сьогоднішній день діє мінімум два закони. Я говорю про закон про географічні назви і про найменування юридичних осіб та об'єктів права власності, які фактично забороняють найменувати такі назви на честь живих людей, тобто не посмертно, а на честь живих людей. В цьому відношенні є юридична колізія, яку треба буде топонімічній комісії розв'язувати і вирішувати це питання з урахуванням закону, який на сьогоднішній день діє.
Валерій Будулатій каже, досліджував питання перейменування вулиць в Україні на честь Бориса Джонсона. Нарахував 4 вулиці і набережну.
Набережна в місті Васильків Київської області була в Закарпатті вулиця Льва Толстого була перейменована на честь Бориса Джонсона.
У нас діє законодавство, яке необхідно виконувати в той же час, якщо воно було порушено, то поки хтось не піде в суд і не оскаржить відповідності до всієї процедури, то таке рішення буде діяти. Тобто ми можемо говорити, що якщо таке рішення буде прийнято, то це буде певна міна, яка може рано чи пізно спрацювати, якщо хтось оскаржить це рішення.
Торік у липні депутати міської ради у місті Хуст на Закарпатті ухвалили рішення перейменувати вулицю Льва Толстого на Бориса Джонсона. Про закон, який це забороняє, знали, сказав міський голова Хуста Володимир Кащук.
Були прийняті одногласно. Будемо пробувати ініціювати через народних депутатів, щоб внесли зміни в цей закон і щоб дозволили, ну, як виняток, Дозволити перейменувати в честь тих людей, які ще, так би мовити, живуть.
Голова квартального комітету у Кропивницькому говорить, жителі налаштовані відстоювати свою позицію і не хочуть іншої назви, ніж вулиця Бориса Джонсона. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.